Тут і рештки будинку на набережній Перемоги сто вісімнадцять і понівечені шматки будинку на площі Вокзальній. Багато з того, що здається будівельним сміттям, ще можна використати.
Місто отримало багато одиниць важкої техніки, а саме техніка для переробки відходів від руйнувань. Таким чином місто може бути визначене як потужний регіональний центр оброблення відходів, і будемо приймати ці відходи на цей полігон.
Дробарки, які Дніпро безкоштовно отримав від Японії, розділяють бетонні брили на окремі фракції, такі як арматура, відсів і гравій. За годину роботи техніка може переробляти чотириста тонн будівельного сміття.
Наша техніка має змогу подріблювати великі блоки, плити перекриття. Вона відділяє одразу в першій секції, виділяє за допомогою магніту металеві частини, арматуру. І вона подріблює його на більш меншу фракцію. Ось позаду мене ви бачите крупну частину і більш мілку частину, і ще меншу.
Ще менше вона.
Ще меншу частину.
А для чого вона використовується взагалі в подальшому?
На зараз ми використовуємо цю вторинну сировину для будування доріг на нашому полігоні. В подальшому зможемо використовувати для відновлення нашого міста.
І це історія не лише про переробку сміття, адже розірвані дитячі іграшки, понівечені двері та меблі – це наслідки страшної війни та чийогось зруйнованого життя.